Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Вони не очікували відповіді. Вони думали, що це буде ще один день у війні на виснаження. Десятки ракет, сотні ударів шахедів, які проривають небо на низькій висоті. Вони вдарили по Києву, Львову, Харкову, Одесі. Їх ракети розвивалися над центрами міст, влучали в інфраструктуру, палили підстанції. Було понад 120 ракет різного типу, від Х-101 до «Іскандер». І ще близько 50 дронів, запущених хвилями, роєм як комахи в темряві. Росіяни назвали цю операцію знищення критичної енергетичної інфраструктури військові черговим актом терору, українці новим пеклом, пише телеграм-канал «Топор Помсти», але цього разу все було інакше. Вони не врахували, що на кожну хвилю терору може бути хвиля відповіді. Після першого ж запуску ракети з боку Росії українська система раннього попередження не просто спрацювала, вона активувала контрланцюг. В повітря піднялись мисливці, нове покоління дронів українського виробництва, частина з яких працює в автономному режимі. Одночасно роботу увійшли мобільні ракетні групи на північному напрямку. Вперше за тривалий час був активований план «Глибина». Першим удар прийняли Курська, Білгородська, Брянська області. В Курській області епіцентр в нічному небі над Рильськом спалахнула чергова заграва. Це детонував склад боєприпасів. Його знищення стало наслідком прямого влучання дрона «Камікадзе», який пройшов повз три кільця ППО. Удар був настільки сильним, що хвиля вибила вікна в радіусі 3 кілометрів. За перші хвилини три вторинних вибухи, потім детонація. Вона тривала кілька годин. Люди, які залишались в селі неподалік, розповідали, що земля тремтіла, як під час землетрусу. Одночасно по Курську вдарили ракети типу «Трембіта». Вони пройшли заходи по ланцюгу логістичних об'єктів. Один із них – центр зберігання військової техніки, який офіційно вважався неактивним, але аерофотозйомка, зроблена ще минулого тижня, показувала інші регулярні рухи техніки, нові машини з маскувальними сітками, систему охолодження. Ракета влучила в точку, слідом ще одна вибухнув бензовоз, потім дві СА, один з генераторів накрило корпусом вантажівки. Офіційна влада Курська мовчала, але в телеграмі з'явилось відео, уламки розкидані по всьому периметру. Пишуть, що в атаці також брали участь понад 50 українських літаків. В Білгородській області ситуація ще гостріша. Удар прийшов одночасно з початком евакуації населення з прикордонних сіл. Над Грайвороном 4 дрони, два з яких підірвали міст через ВЛС-ку. У Шебекінському пожежа на складі пального ППО намагалися збити хвилю, але більшість цілей прорвались. Над містом дим, сирени, паніка. Вночі повний блекаут. Люди просили воду в коментарях під постами губернатора. Брянська область, ще один удар. Тут головною ціллю була залізнична розв'язка, не просто рейки, вузол, через який проходило перекидання техніки на сумський напрямок. Саме по цій гілці нещодавно рухались платформи з БТРами, влучання точно у центр, частина колії розірвана, два вагони злетіли з рейок, лінія зв'язку пошкоджена, евакуаційний поїзд, який мав вивезти поранених, заблокований в Москві. В цей час параліч. Генштаб намагається зрозуміти, як сталося, що система раннього виявлення пропустила десятки цілей. У військовому телеграмі з'являються перші натяки на внутрішню зраду або помилку в алгоритмах ППО. Військові ховають очі, чиновники відмовчуються, пропагандисти мовчки оновлюють стрічку втрат. Втрати Росії за одну ніч рекордні з початку року. Лише в Курській області понад 70 загиблих і понад 150 поранених. У Білгородській ще кілька десятків. Вся логістика північного крила фронту паралізована. І що найстрашніше для Москви, населення тепер точно знає, що жодне місто в тилу більше не захищене, ніхто не гарантує безпеки навіть уночі, навіть далеко від лінії фронту. Горіли військові об'єкти і в Москві вранці. Українські офіційні джерела нічого не коментують, жодної заяви, жодного натяку, але те, що сталося, вже називають ніччю відповіді.
І в цьому формулюванні є все: і біль, і точність, і стратегія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.